Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це худі чоловічі та жіночі. Вони всі йдуть утеплені, флісові всередині. Вони йдуть різних кольорів. Така є моделька укорочена, розміру ікс ель, також утеплена. В лоті буде десять кофтів. Їх матеріал, до речі, бавовна та поліестер. Розміру S буде дві кофти, розміру M три кофти, розміру L у нас буде чотири кофти в лоті та розміру ікс ель буде одна кофта. Вартість такого лоту дві тисячі вісімсот гривень, а собівартість однієї кофти всього двісті вісімдесят гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!